Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Маємо також інформацію про те, що ну просто дійсно справжній європейський десант нині готується на завтра на Вашингтон. За попередньою інформацією, ще остаточного офіційно підтвердженого списку наразі немає, бо принаймні я його поки не бачу. Але маємо Урсулу фон дер Ляєн, має полетіти завтра з Трампом до Трампа із Зеленським. Також можуть бути Мерц, Макрон, Стармер. І також говорять, що Рютте також може туди, до Вашингтону прибути. Власне кажучи, на вашу думку, я так розумію, що Європа разом з українським президентом, вона об'єднується, вони збираються летіти до Вашингтону, щоби що? Тиснути на Трампа? Не думаю, це можливо, це реально.
Ну, тиснути на Трампа ніхто не буде, тому що якось натиснути на нього достатньо важко. Але я думаю, що вони спробують обґрунтувати позицію, обґрунтувати те, що, наприклад, деякі кроки, вони неможливі з тих або інших причин, і просто таким чином, щоб сформувати якусь більш реалістичну політику, тому що Трамп уже там хоче кавалерійським наскоком уже 22 числа організувати зустріч тристоронню за участі себе і Путіна та президента України, ну, для того, щоб сформувати якийсь реалістичний, прийнятний порядок денний для цієї зустрічі. Я думаю, що це основна мета даного десанту дипломатичного. Чи вдасться це реалізувати, мені важко сказати, тому що з Трампом ніколи не можна бути ні в чому впевненим. Він сьогодні каже, що накладе на Путіна санкції, він через нього розгніваний, завтра він вирушає з ним, зустрічається і після цього починає ретранслювати якісь відповідні російські наративи. Завжди після того, як він зустрічається з Путіним, він ретранслює відповідні наративи. Взагалі в нього є така тенденція, він з ким останній зустрівся, він фактично повторює тези того, з ким він останнім зустрівся. Так що, ну, абсолютно не виключено, що після цієї зустрічі Трамп почне говорити щось більш-менш адекватне, але до наступної зустрічі з Путіним. А що він буде казати після зустрічі з Путіним, ніхто не знає. Тому, ну, достатньо складно розраховувати на щось від чинного президента США. Ну, давайте відверто.
Да, такі політичні гойдалки, скажімо, або, можна сказати, емоційні гойдалки від Дональда Трампа.
Чому? Да, чому? Чому? У людини немає стрижня. От немає стрижня, він немає цінностей, да, немає цінностей, і він, власне кажучи, сам не розуміє, навіщо він став президентом.
Немає цінностей, системи цінностей.
От у нього якісь є дитячі образи, він хоче там довести, що Обама поганий, а він кращий за Обами, тому йому треба Нобелівська премія миру. Він хоче розібратися з тими ворогами або зрадниками, які, з його точки зору, зрадили його в 2020 році. Але у нього немає якоїсь саме політичної програми, якогось політичного бачення світу, чогось. Ну так от, ну, є бачення, що треба вигнати мігрантів. Ну окей. А яка мета цього вигнання? Зробити Америку великою знову? А що значить великою знову? А зустрічати Путіна на Алясці – це великою знову чи ще не зовсім великою знову? Ну, коротше кажучи, у людини просто немає стрижня. І це відчувається. Це дуже сильно відчувається, коли у лідера такий стрижень є, і коли його немає. От у Рейгана, наприклад, він був, і Рейган чітко розумів, чого він, власне кажучи, хоче і навіщо. І тому Рейган, наприклад, він теж не був якимось там генієм, він теж не був людиною з якоюсь там надзвичайно глибокою освітою, глибоким розумінням суспільно-політичних процесів. Він взагалі починав як актор, потім був лідером акторської профспілки. Але от у Рейгана був стрижень, і він піднявся з низів, пройшовши усі етапи відповідної політичної кар'єри. Від профспілкового лідера, потім всі відповідні інші етапи політичної кар'єри і до президента США. І це дуже добре відчувається. От коли у людини є якісь бачення, є якийсь політичний світогляд, і коли його немає в принципі. Коли його немає в принципі, ну то ти можеш сьогодні Путіним захоплюватися, завтра кимось іншим. Ну, зрозуміло, що комусь Путін може подобатися. І багатьом на Заході він подобається, тільки вони його розглядають як порушника спокою, руйнівника оцих всіх численних принципів і норм, які багатьом уже набридли. Але от повторюсь, навіщо це все? От навіщо? От з якою метою Трамп ставав президентом США? Одержати Нобелівську премію миру і помститися ворогам? Ну, скидається на те, що тільки заради цього, а все інше його не сильно хвилює, і це дуже сильно відчувається, що в нього немає якогось чіткого зовнішньополітичного бачення і чіткої зовнішньополітичної програми, а є лише якийсь хаос і кроки, які постійно один одному суперечать.
Пане Петре, а ви не задумувалися щодо того, як так сталося, що така людина, як Дональд Трамп, все ж таки стала президентом Сполучених Штатів Америки?
Так, задумався, звичайно. Ну, тут багато питань і багато відповідних проблем. Я вже згадував про розкол суспільства, коли суспільство розкололося на дві групи, між якими достатньо важке порозуміння, і, відповідно, кожна група підтримує своїх, незважаючи на те, що би ці свої не робили, не говорили, головне, щоб вони були, зрештою, свої. А це, знову ж таки, відповідний запит на певний популізм. При тому, що об'єктивно, я думаю, що всі розуміють, що у втоми, наприклад, від демократів в Сполучених Штатах були цілком об'єктивні причини. Тому що от занадто вони вже загралися певною специфічною риторикою, яка віддаляла їх від широкого загалу і перетворювала їх на клуб відірваних від життя людей. Тобто там комплекс відповідних причин, але, ну, мабуть, це справді ознака певної кризи.
Певної політичної кризи, того, що традиційні інститути і традиційна система стримування противаг не працює. Недаремно ж Трамп оголосив війну Deep State як свою одну з основних задач. І багато хто в його оточенні про це говорить. Що таке Deep State? Deep State – це, по суті, є основи незмінності державної політики, це от стабільність державної політики, те, що забезпечувало, незважаючи на постійні вибори і постійні зміни президентів, що загалом американська політика тривалий час залишалася незмінною в ключових аспектах. От, ну, тому так, ну, криза, в кризі традиційні демократії. Чому зараз піднімають голову ці всі автократи і почувають себе переможцями, чому вони погрожують всьому світу? Хоча, наприклад, ще там кілька десятиліть тому, після завершення холодної війни, Фукуяма писав про кінець історії, що нібито от ліберальна демократія перемогла і тепер буде єдиною моделлю для організації політичного життя. В реальності все виявилося не так. Навпаки, ми бачимо ренесанс автократії, яка набирає сили. І причому, що саме парадоксальне, інформаційне суспільство, яке нібито повинно було забезпечити кращі умови для демократичного вибору громадян, які тепер мають практично необмежений доступ до будь-якої інформації і, відповідно, могли би претендувати на те, що от вони будуть ухвалювати раціональні рішення поза впливом пропаганди, навпаки, це призводить до фрагментації, сегментації суспільств. Суспільства стають розділені на інформаційні бульбашки, люди заглиблюються в ці бульбашки і не сприймають якоїсь інформації за їхніми межами. І тут приходять популісти, які пропонують легкі рішення для простих проблем і кажуть, що от всі старі політики, вони неправильні, а от я прийду, я всіх, як то кажуть, приберу цих самих старих політиків і запропоную якісь радикальні рішення для старих проблем тих самих мігрантів. Да? Чому, наприклад, там в Європі зараз ультраправі починають набирати популярність, і вже альтернатива для Німеччини практично виходить на перші місця в рейтингах в Німеччині. Тому що всі вони пропонують відповідні рішення, які стосуються ключових проблем, легкі рішення, при тому, що політики старої формації, вони за великим рахунком ніяких рішень запропонувати не можуть, тому що вони занадто віддалилися від суспільства, від його потреб і його запитів. Отже ж, такий прекрасний момент для того, щоб ці всі автократії зараз переживали той ренесанс, який ми зараз і спостерігаємо. Тому, зрештою, от, да, ми бачимо те, що ми бачимо.
Ну, власне, мені ще здається, що, знаєте, перестає діяти ота оте щеплення, якщо так можна сказати, після Другої світової, щеплення проти авторитарних режимів, що таке війна, що таке авторитарні режими, чим це все може обернутися для людства, не просто для кількох країн, для всього людства. Но мені здається, трошечки люди про це забувають, і, на жаль, так, ви дійсно праві, я абсолютно з вами погоджуюся, люди ведуться на прості рішення складних проблем, тому що так хочеться, щоб все вирішувалося отак от легко, як вони думають, як обіцяють популісти. Знову ж таки, залишається у нас не дуже багато часу. Ще одну хочу швиденько зачепити з вами одну тему, а саме тему економічної ситуації в Росії. Зараз дуже багато інформації, дуже багато інсайдів щодо того, що ну просто Росія вже на межі колапсу. Чи мені здалося, чи, можливо, все ж таки, ну, принаймні ви це бачили, що Путін, він, в принципі, шукає способи призупинки війни, можливо, якогось тимчасового перемир'я, замороження на час, щоб просто трошки віддихатися і, так би мовити, трошки реанімувати свою економіку.
Це теж факт. Я думаю, з ним ніхто сперечатися не буде. Знову, як завжди, Сполучені Штати приходять на порятунок Росії. Тут ми багато критикували Трампа, але треба віддати належне, що політика підтримувати Росію, вона була характерна для Сполучених Штатів десятиліттями. І вона супроводжувала незалежну Україну від початку існування незалежної України, тому що от якраз там в літній період, незадовго до проголошення незалежності України, Джордж Буш-старший, виступаючи в Києві, закликав Україну не виходити зі складу СРСР. Потім цю політику продовжили інші американські президенти. Клінтон відбирав у нас ядерну зброю. Обама теж сприяв роззброєнню України, незважаючи на російську загрозу, а потім не серйозно не завдавав якихось ударів по Росії, незважаючи на те, що війна вже почалася, і війна на Донбасі почалася, відбулася анексія Криму. Тому дійсно, мабуть, ми можемо говорити про достатньо серйозні проблеми із російською економікою. Показово, що згідно до даних міжнародних фінансових установ ВВП в Росії на душу населення уже став нижчий, ніж у Казахстану. Як на мене, це дуже-дуже промовистий факт, оскільки росіяни звикли вважати, що, ну, принаймні на пострадянському просторі вони точно всіх випереджають. Ну, добре, там є країни Балтії, вони в Європейському Союзі, але от стосовно всіх інших вони точно будуть завжди багатшими. Уже ні. І зрозуміло, що це не найкращий для Росії індикатор. Ну і не треба забувати про те, що Україна теж цю гру включилася досить давно, і удари дронів СБУ по російським НПЗ, вони теж, я думаю, не дуже добре на російську економіку впливають і потенційно несуть відповідні ризики для економіки, яка, власне кажучи, на цю всю нафту, нафтопродукти, газ і замішана.
Тому, звичайно, що ці всі проблеми є, але ми бачимо, що Путін, відчуваючи слабкість з боку Сполучених Штатів, він не кидається одразу на припинення вогню, яке дійсно для нього є шансом врятувати власну економіку, а він продовжує торгуватися, продовжує тиснути, по суті, не відступаючи від своїх вимог. І насправді, маючи всі, використовуючи улюблені метафори Трампа, маючи всі карти на руках для того, щоб притиснути Путіна до реального припинення вогню, Трамп навпаки ці всі карти викидає і повністю стає на позицію Путіна, і це абсолютно жалюгідно, але це факт.
Трамп вже нібито вирішив все, він на боці України. Ще не так давно. Путін, він йому бреше, він над ним знущається, говорить одне, вбиває в Україні людей, не хоче зупиняти війну. Нібито він вже вибрав якусь таку позицію. Тут ми маємо зустріч, і, власне кажучи, навіть ще до зустрічі просто Путін заікнувся про те, що він хоче зустрітися з Трампом, і той полетів, побіг, можна сказати. Власне кажучи, чи це дійсно якась така, знаєте, російська раболепія от перед такими людьми, як Путін, як Сі Цзіньпін, тому що вони керують такими країнами великими, як Росія, Китай. Такі вони хлопці, ви знаєте, маститі, довго тримаються при владі. Це для нього, вони для нього авторитети.
Да, більше того, він же ж в день розмови і зустрічі, точніше, з Путіним, він же телефонував Лукашенку з відповідного Air Force 1, і там він після цього опублікував відповідну заяву в соціальних мережах, і там, зокрема, він називав Лукашенка вельмишановним президентом Білорусі. Я не впевнений, що він так коли звертався до когось із європейських лідерів, але от для нього і Лукашенко, який не є правителем якоїсь великої світової держави, він просто звичайний такий локальний диктатор.
Але скільки років він при владі, ніхто його не може, і ніхто його не може сунути.
Да. І, мабуть, це викликає у Трампа велику повагу. Отже, в принципі, очевидно, що для того, щоб мати повагу Трампа, ти повинен бути диктатором, тобто мати необмежену владу. Це, очевидно, викликає у Трампа велику заздрість. Він хоче собі так, але не виходить поки що, принаймні. І він заздрить усім тим, хто зміг побудувати необмежену владу в своїй державі. Далі, ти повинен правити дуже довго, десятиліттями. Це теж викликає у Трампа заздрість. От його посунули на 4 роки, і він досі не може це пережити, як же так його могли від влади усунути. А тут люди десятиліттями при владі, ніхто їх усунути не може. Це теж, очевидно, викликає у нього, як то кажуть, заздрість і бажання бути таким самим, як він.
Ну і крім того, активно проводити зовнішню політику, тобто мати відповідні ресурси для того, щоб когось захоплювати, окуповувати, ну чи принаймні хоча б знущатися над своїми громадянами, як це робить Лукашенко. От, ну, хоча б це, як то кажуть, набір мінімум для того, щоб ти викликав повагу у Трампа. От якщо весь набір не маєш, то так, Трамп про всіх таких діячів політичних завжди висловлюється з максимальною повагою, пієтетом. От, якщо ти там диктатор, який править дуже довго, значить це ти молодець.
Звідки в нього таке ставлення до авторитарних режимів? Ну, тобто, все ж таки, він, як би там не було, він людина, яка народилася в вільному світі.
Я не знаю, я не є біографом Трампа, але я думаю, що тут комплекс відповідних факторів. Ну, як бізнесмен, він, очевидно, звик розглядати будь-які політичні процеси як бізнес, а державу так само як бізнес. І зрозуміло, що якщо ти повністю контролюєш державу, значить ти сильний, ти нормальний лідер. Якщо ти там допускаєш якісь розмови всередині своєї держави, якісь альтернативні думки, значить ти недостатньо міцно цю всю ситуацію контролюєш і відповідним чином це все треба сприймати. От знаєте, я взагалі сьогодні міркував з цього приводу. Тривалий час, от і в нашому суспільстві, в інших суспільствах побутувала думка, що, от, наприклад, найкращі політики – це бізнесмени. Мовляв, вони вміють організувати роботу, вміють це все відповідним чином зробити. Але насправді практика показує, що хто завгодно може бути кращим політиком, ніж бізнесмен, який звик ставитися до держави як до власної фірми, де він повністю повинен всіми процесами розпоряджатися і одноосібно вирішувати всі ці моменти, пов'язані із функціонуванням цього самого бізнесу. До речі, той самий Маск теж це демонструє. Ну, тобто, очевидно, що як бізнесмен він дуже успішний. Інакше б він не став найбагатшою людиною світу. Але при цьому, як тільки він влазить в політику, це закінчується такою страшною ганьбою і для нього, і для світу, і для людства, що, в принципі, я думаю, і цього прикладу цілком достатньо, щоб це все зрозуміти. Ну і крім того, от Трамп, очевидно, з недовірою ставиться до демократичних інституцій, загалом до носіїв якихось демократичних цінностей, тому що вони у нього асоціюються із якимись опонентами, змовниками, які свого часу усунули його від влади. От, я думаю, що він настільки ненавидить якусь внутрішню американську опозицію, ту саму демократичну партію, і всі, хто з нею асоціюється, що то у нього логіка така: ага, значить, от там вони, коли там, наприклад, Демократична партія була при владі, вони ворогували з Путіним. Значить, вони вороги Путіна, значить, Путін тоді мій потенційний союзник. Усі ті, хто ворогував з Демократичною партією, з Обамою, Байденом, значить, усі ці люди потенційні союзники, бо вони проти моїх ворогів, значить, вони мої друзі. І до них треба ставитись відповідним чином. Я думаю, що цей фактор внутрішнього розколу всередині американського суспільства, такого глибокого розколу, коли люди банально один одного не розуміють і не поділяють якісь спільні цінності, я думаю, що цей фактор так само впливає на позицію не лише Трампа, але й його оточення, де така позиція так само є достатньо поширеною.
Ви знаєте, от сьогоднішній випуск я почала з того, що дуже багато інсайтів почало з'являтися вчора протягом дня, одразу після того, як завершилася зустріч Путіна і Трампа на Алясці, в Анкориджі. Власне, дійсно дуже багато різної інформації було оприлюднено, оцінки, аналітики, якісь зливи, інсайди. Взагалі, як ви довіряєте в таких випадках інсайдам, особисто ви? І мені цікаво, чи не розглядаєте ви подібного роду вкиди як спробу прощупати суспільство, подивитися на потенціальну реакцію суспільства. І з огляду на те, що було вчора і сьогодні продовжує з'являтися інформація, чи могли ми сказати, що намагаються прощупати, так би мовити, яку реакцію людей?
Ні, ну насправді там нічого такого надзвичайного немає. Це те саме, про що Путін говорить і росіяни говорять уже дуже давно. Тобто, от, по суті, Трамп настільки прекрасно вів з ними переговори, що вони те, що висунули в лютому, те зараз вони і висувають, і просувають і надалі. І, в принципі, Трамп нічого з цим не робить, тому що йому не цікаво. У мене взагалі таке відчуття, що якісь дуже довгі міркування його незмінно вганяють в якийсь депресивний стан, і він не любить довго думати і довго занурюватися в якісь питання. А росіяни, вони наполегливо просувають одне і те саме, і зрештою таким чином вони домагаються того, що це стає поступово і багатьма починає сприйматися як своєрідний мейнстрим. А я, крім того, хочу відзначити, от я знову ж таки сьогодні міркував про те, звідки це все береться. От загалом, у мене таке відчуття, що і Трамп, і його команда – це люди з надзвичайно низьким рівнем саме гуманітарної освіти і низьким рівнем розуміння всього, що стосується, власне, якихось суспільних процесів, закономірностей, історії, зрештою.
А це достатньо нетипово для Сполучених Штатів, оскільки Сполучені Штати якраз завжди були лідерами в гуманітарних науках, і це, власне кажучи, те, що сформувало Сполучені Штати як світову силу. Не лише потужна економіка, не лише збройні сили, але і оце домінування в сфері гуманітарних наук, домінування в сфері створення смислів і ідеологій для людства, оце теж було завжди важливим фактором домінування Сполучених Штатів в сучасному світі. І дивлячись на Трампа, його оточення, я розумію, що там людей просто з якоюсь елементарною гуманітарною підготовкою немає. Тому от вони займаються тим, що вони займаються. Тобто вони не розуміють, що таке нація, що держава – це не фірма, що є певні конституційні засади і конституційний лад, що є, зрештою, міжнародне право і світовий порядок, який достатньо легко порушити і достатньо важко відновити, і що це незмінно має відповідні наслідки, що держава – це не фірма, в якій можна торгувати якимись там відповідними зайвими активами. Ну, от це достатньо банально. Я навіть розумію, звідки це все береться, тому що оце традиційне американське гуманітарне знання, яке відповідним чином консолідується в університетах так званої Ліги Плюща, воно викликає невдоволення з боку консервативної американської громадськості. Недаремно там Трамп фактично з цими університетами одразу розпочав війну після приходу до влади, позбавляючи їх фінансування і іншим чином намагаючись впливати на них. Тому що, ну, зрозуміло, що зараз ці самі університети значною мірою стали зосередженням лівих настроїв і лівих, скажімо так, переконань, лівої ідеології. І це, в свою чергу, відлякує від традиційного американського гуманітарного знання і їхнього носіїв, носіїв цього знання, от, наприклад, правоконсервативну громадськість, на яку спирається Трамп. І от ми бачимо, що от банально у людей немає розуміння, от що таке держава, що таке суспільство, що таке нація, і що не можна до цього всього застосовувати підходи суто бізнесу і ось бізнес-переговорів, і що не можна до світового порядку ці самі принципи застосовувати, тому що це може мати абсолютно руйнівні наслідки не лише для України, для Європи, для всього світу. От Трамп уже своєю зустрічю з Путіним, він уже поставив світ на межу тотальної руйнації, тому що він винагородив терориста, злочинця і вбивцю. Він нормалізував його і включив відповідний публічний простір як щось нормальне.
І це матиме наслідки, я вам гарантую. Він, очевидно, розраховував, що подібна нормалізація дозволить йому якимось чином оформити завершення війни в Україні і одержати Нобелівську премію миру. Але в підсумку він лише запустив процеси, смислу яких він, схоже, сам не розуміє до кінця. І от це найбільша проблема, що президент Сполучених Штатів не має достатньо серйозного розуміння суспільних процесів і не має достатньо чітких і твердих моральних переконань, на основі яких він би міг вибудовувати політику. Тому його політика хаотична і, як ви справедливо відзначили, відкриває можливості для маніпуляцій. Для маніпуляцій не тому, що Трамп якийсь дурний. Ні, він не дурний, але він просто є достатньо специфічним гравцем, який намагається реалізовувати політику не політичними методами і не політичними засобами, не до кінця часто розуміючи природу політичних процесів. І тому це все нагадує якийсь хаос, якусь непослідовність і взагалі незрозуміло що, тому що це просто спроба перетворити міжнародні відносини на торги, якийсь там аукціон чи агресивне поглинання когось чимось. І от він, мабуть, справедливо вважає, що в рамках його свідомості, що Україна – це якийсь відповідний збитковий актив, який треба реорганізувати, частково продати відповідному покупцю, який хоче це все реалізувати, і таким чином все врегулювати, все вирішити, і все буде чудово. Просто у людини банально нема розуміння, що таке політика і що таке міжнародні відносини.